Багато чого можна уникнути або зловити на ранніх стадіях, але для цього треба обстежуватись хоча б один раз на рік. Мінімально це загальний аналіз крові з формулою та з біохімією, загальний аналіз сечі, рентген або флюорографію легень, електрокардіограму та У З Д-дослідження щитовидної залози, серця, органів малого тазу, органів черевної порожнини, а у жінок до тридцяти п'яти років після місячних зробити У З Д молочних залоз, а після тридцяти п'яти вже можна робити мамографію. Та пройти в гінеколога ПАП-тест, вона ж цитологія, бактеріологію та В П Ч. А чоловікам після сорока здати П С А-тест на рак простати. Та мати вдома тонометр і періодично міряти свій тиск, і якщо якісь параметри виходять за норми, то поглиблено досліджувати, радитись з сімейним. Пам'ятайте, що щорічні перевірки – це інвестиція в ваше довге та здорове життя. Бережіть себе!